Ми коли чули це слово інтернат, нам так було страшно. І ми говорили: будь ласка, не забирайте нас, будь ласка. Одного разу приїхала соціальна служба і просто хотіли нас вже з міліцією забирати. І сестра вискочила з хати і побігла ж знову до цієї жінки-сусідки, бабусі.
Мгм.
І вона забігла до неї, а вона їй говорить: ховайся за шафу. І сестра каже, я як стала за ту шафу, як я боялася, що вони зараз почнуть мене шукати. І єдине, що вона забула, коли вона забігла, вона залишила взуття на ганку. І коли вони прийшли, вони побачили взуття і задають питання, а чиє це взуття? Але бабуся не розгубилася. Вона сказала, це моя внучка приїздить на вихідні, то вона залишила.
Ага.
І вони не почали шукати. І мене одну вони не забрали.
Ось це, звісно, історія.
Е, е, Сестра казала, в мене серце вискакувало з грудей. І так вони нас не забрали. Ми продовжували самі жити, піклуватися про себе, але настав е, фінал в нашій історії.